Іноді плакати під час оргазму. Це нормально чи ні?
Дивіться, зараз ви смієтесь, а я хочу сказати, що якщо ви, ну, справді дуже чутлива людина, і ви плачете не саме через негативні емоційні стани, а саме через те, що ви дуже чутлива. Ну, дивись, ми вчора з тобою спілкувались про те, і ти кажеш, я дивлюсь, і воно дуже гарне, і у мене сльоза йде. Ну, це нормально?
Так.
Ну, а чого після оргазму ненормально? Він і так не частий, чого б... Ну, дивись, люди не дуже часто плачуть.
Как долго я тебя ждала?
Люди не дуже часто плачуть і не дуже часто отримують оргазм, чому б не... Тупо, да, економія часу.
Просто, ну, типу...
Якби ще й сміялась тоді, прикинь, вона, людина ловить оргазм, плаче і сміється.
Ні, так, а, а інший сміється.
Да.
Інший сміється.
І б'є себе.
<laughs> А.
Це дуже кріпово, дуже. Да, ну дивіться, якщо це не викликає у вас дистрес і це не дуже сильно лякає вашого партнера, то окей.
Да. Тут якби я реально в цей би момент боявся трішки більше за партнера, тому що у пацана може П Т С Р виникнути просто на ходу.
Ні, якщо вона почала плакати, як тільки побачила тебе голим, прикинь. До, до оргазму.
А ні, і він, і він подивився наш подкаст і говорить, це оргазм був. <laughs> Я знаю, да, я хорош.
<laughs> Да-да-да, крихітко. Типа струйний, ти кончаєш раз за разом, знаєш.
<laughs>
А вона просто тупо плачеть.
Струйний принтер ти мав на увазі?
Ну, може і так.